Яку модель Harley-Davidson обрати як перший мотоцикл? Хтось говорить, що турінг – це багато. Хтось говорить, що спортстер – це занадто швидко. Хтось говорить, що софтейл – це лише рюкзак і більше нема куди покласти речі. Але є універсальний цікавий мотоцикл для початківців. Це Sport Glide. Чим він цікавий? Е, тим, що він поєднує в собі е, всі найкращі моменти від усіх моделей Harley-Davidson. Наприклад, у нього є кофри та ферінг від великого турінга. В нього є зручна посадка від софтейла. В нього е, є класичний вигляд, притаманний е, всім Харлеям, які мають двигун Milwaukee вісім. Так, тут стоїть Milwaukee вісім, але сто сьомий. Ну, начебто всі говорять, ну, сто сьомий це дуже мало, от ми б хотіли сто двадцять перший, ну, може сто тридцять перший, там, а ми в когось бачили сто сорок перший. Друзі, насправді цього сто сьомого, за нашою системою, це один і сім, з його потужністю вісімдесят сил і крутним моментом сто сорок вистачить навіть для більшого мотоцикла, ніж цей. Тому суперечки про те, що його не вистачить, ну, вони наразі недоречні, тим більше, якщо перший мотоцикл. Також багато говорять, що, можливо, важко або незручно керувати мотоциклом, бо він великий. Насправді, по цифрам він звучить дуже серйозно, його вага триста кілограмів, але вона не відчувається, бо вся вага зосереджена знизу. Також важливий момент в тому, що цей мотоцикл має, мабуть, найнижчий висоту по сідлу шістсот вісімдесят міліметрів. Тому, якщо ви маєте середній ріст або навіть трошки менше, то ви можете досить вільно і комфортно сидіти на цьому мотоциклі і доставати ногами до землі. І найголовніше, як би це не звучало рекламно, але за ціною одного мотоцикла ви отримуєте два. І зараз ми покажемо, як це працює. Отже, це, мабуть, чи не єдиний мотоцикл Harley-Davidson, у якого знімається передній ферінг, і мотоцикл міняє зовнішній вигляд. І що ви отримуєте? Ви отримуєте зовсім інший мотоцикл. І багатьом ця фара здається схожою на фару фетбоя попередніх поколінь. Тому у вас такий маленький фетбой для початківців. Ще одна цікава трансформація. Sport Glide має кофри на бистроз'ємах, тобто їх можна зняти швидко, залишити в гаражі і поїхати кататися на мотоциклі без кофрів. Як це працює? Відкриваємо кофр, до, до речі, на мікроліфтах.
Повертаємо. От сюди. Раз, поки цей прапорець з'явиться. Беремо кофр, знімаємо проти руху мотоциклу і прибираємо. І після от таких от легких рухів ми отримуємо ще один мотоцикл, ну принаймні за зовнішнім виглядом. Тут він не має кофру, тут він не має ферінгу, тут він виглядає зовсім інакше. Тому Sport Glide дуже цікавий мотоцикл не лише для початківців, а й для тих, хто любить різноманіття, бо не кожному щастить, маючи один мотоцикл, мати мотоцикл у двох дизайнах. До речі, ціна мотоцикла лише двадцять одну тисячу п'ятсот євро. Звертайтесь до наших менеджерів у Києві та Дніпрі, щоб з'ясувати, на яких умовах, коли і як можна придбати цей мотоцикл. До речі, скажу по секрету, вони ще їдуть. І, до речі, який вам дизайн більше подобається? Без ферінга і кофрів? Чи все ж таки з кофром і ферінгом?
триста кілограмів ваги. Цікаво, чи підійде він для дівчат. Мій зріст сто шістдесят чотири сантиметри. Як для дівчат легенький. Можна брати.